Пропоную вам мою нову розробку, інтерактивну гру «Загадки на уважність». Буде цікава як дошкільнятам, так і учням початкових класів. Можна використовувати на уроці математики як активізацію пізнавальної діяльності учнів. Гра в тому полягає, що маєте поле для загадки. Вийшов зайчик погулять, лап у зайця рівно, і хочеться сказати, що рівно 5, але це буде неправильна відповідь. Пропонуєте учням поміркувати. Є можливість отримати підказку. Наприклад, дітки вам пропонують відкрити підказку 1. Нічого нам не допомогла. Відкрити підказку 9. Нічого нам не допомогла. Відкрити підказку 5. О, вже щось видно. 2. Ну і можемо ми поміркувати, що, можливо, це буде відповідь 4. Натискаємо на пташку і маємо так. Відповідь у нас буде справді 4. Переходимо на пташку, подивись, лап у птаха рівно. І знову хочеться сказати неправильно, але ми ж знаємо, що у пташки рівно дві лапки. Можемо також скористатися підказками. І ось тут, називаючи цифри, ваші дошкільнята або першачки будуть їх повторювати. Перевіряємо. Так, лапу птаха рівно 2. Ось 5 ягідок в траві, з'їв одну, лишилось. Ми хочемо сказати, що лишилося 3, але ми пропонуємо нашим діткам поміркувати. Якщо дуже складно, можуть запросити підказочку. Відповідно, ми також переглядаємо і здогадуємося, що у нас відповідь буде 4. Усього 6. І після загадками у нас наша сова розумниця нас вітає. Все відгадали, молодці!